Калюжі крові, зіпсовані рукавиці та перелякані перехожі. У Черкасах ранок розпочався із вбивства. У парку хіміків місцеві жителі знайшли закривавлене тіло чоловіка. Тамтешні мешканці переповідають, уночі тут була різанина, яка й згубила життя черкащанина. Більше подробиць у Ірини Головки.
Там, там машини стояли, тут поліція ходила, тут було все позагорожувано, позав'язувано.
Місцева жителька Марія Семенівна розказує про свої ранішні спостереження. сімдесятирічна пенсіонерка йшла через парк до магазину. Про те, що шукають тут правоохоронці, жінка не знала. Новини, зізнається, підслухала у місцевому продуктовому.
Оце почула, що якогось мужчину вбили. Кажуть, що молодий. Кажуть, кажуть, що в час ночі.
Про нічний злочин тепер тут нагадує кров на торішньому листі та сліди від роботи оперативників. Знайшли закривавлене тіло черкащанина під кущем побіля пішохідної доріжки перехожі. Вони і викликали поліцію, переповідає охоронець парку. Мовляв, десь від п'ятої години ранку собачники цим шляхом ведуть тварин на вигул. Чоловік припускає, зарізали бідолаху через оковиту. Бо до зловісного місця народ сходиться, аби відпочити під градусом.
Сьогодні вранці знайшли в кущах труп. Раніше засудженого, як казали, зі слів міліції. Він порізаний дуже був, побитий, горло перерізане. Ну, видно було якісь кримінальні розборки між собою, тому що це там в таких місці, в такому в темному місці. Не. А це, видно, спеціально вони йшли пить туди, в темне місце, там під трубами. І між собою щось не поділили, і там, там де пили, видно, там і зарізали.
За п'ять років роботи охоронцем криміналу парку перший випадок, говорить Юрій Васильович. Чоловік боїться, аби криваві посиденьки не стали тут нормою через закон Савченко.
Криміналу не було. А це ж випустили, оце ж депутати чи хто там особо тяжких випустили, то все таке зараз почало в городі робитися.
У поліції підтверджують, жертвою ножа став двадцятивосьмирічний черкащанин. Чоловік помер від кількох ножових поранень. Що стало причиною нічної різанини, нині встановлює слідство.
Наразі встановлюються особи, які причетні до скоєння даного кримінального правопорушення. Відкрито кримінальне провадження статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство». Тривають пошуки зловмисників.
Учасникам нічної різанини загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.